Топ фраз від дорослих, які мене колись дратували. Перше, коли комусь з дорослих не подобалася моя поведінка, вони казали: не можна такою бути, не можна бути ким, не можна бути мною чи як. І ще я хочу сказати, що жодну з цих фраз мені ніколи не казала мама. Мені казали абсолютно якісь посторонні для мене люди. Яке відношення вони до мене мають, тут запитання. Далі фраза «ти мене ще вчити будеш». Я цю фразу почула, коли я хотіла жінці, ну типу старша жінка, е, знімала гроші з карти, і вона не знала, що далі нажимати, я їй хотіла підказати, вона: ти мене ще вчити будеш. Чому? Я не розумію, чому так важко прийняти допомогу і зрозуміти, що не знати чогось – це не є якась проблема. Наступна фраза «ти що, маленька?» Я її почула, коли ми з подружкою каталися на гойдалці, нам було, здається, одинадцять-дванадцять років, і до нас підійшла абсолютно незнайома нам людина і каже: ви що, маленькі, дайте дітям покататися, на минуточку не було нікого. Наступне, просто моя улюблена фраза «тихенько, бо поліція забере». Мені мама завжди казала: я розумію, що ти хочеш зараз бігати, пригати, танцювати, співати, ми вийдемо з магазину і ти можеш це зробити. Цю фразу я почула декілька разів, і як ви думаєте, з чим в мене асоціювалася поліція? Точно не з чимось хорошим. Дана фраза вже була в одному з моїх відео, це дорослих потрібно слухати. Мені мама казала, що типу не всіх дорослих потрібно слухати, тому що не, не всі вони є правими, і я не знаю, мені такого не казали, але я таку фразу чула. Далі дуже-дуже дивна фраза, я чула її від мами своєї подруги, якщо їй щось не сподобалося в поведінці її дитини, вона казала: от татуньо, ну типу від тебе в неї саме найкраще, а от татуньо, ну от. Якось так. Далі фраза «не плач». Я не знаю, можливо, тільки мене вона бісила, але коли мені кажуть «не плач», я хочу плакати ще більше і я ніяк не можу заспокоїтись. Знову ж фраза мами моєї подруги, а Крістіна, тобто я, молодець. В неї, боже, в неї та дитина, вона за уроками просто світу білого не бачить, вона на вулицю не ходить і так далі, але Крістіна чогось вийшла молодець. Не кажіть так своїм дітям, будь ласка. Далі то просто моя любов. Ну ти ж дівчинка. Ну в сенсі, якщо я сиджу за кермом машини, то це ок, а якщо я граюся е, машинками, то це не ок. Або навпаки, якщо чоловік бавиться з дитиною, з дівчинкою, з донькою, то це ок, а якщо він бавиться ляльками, то це не ок. Серйозно? І остання, але одна з улюблених моїх фраз, просто фраза з зірочкою: тихенько, бо люди дивляться. Не плач, бо люди дивляться, не смійся, бо люди дивляться. От мені ж так важливо, що ті люди подумають і що вони скажуть. От серйозно, в моїй Хмельницькій області тут три людини на квадратний кілометр. Ну,